Привіт! Сьогодні у нас двадцять перше вересня. Сьогодні ще тепло, і ніби по прогнозам останній день тепла. І все, і все. Блін, так сумно. Така прикольна погода, так аж хочеться дихати, жити трошки хочеться. Трішки не виспався, але то таке. І знову ця осінь, знову ці болезні, це всі будуть боліти, це я знову буду боліти. Я думаю, це жовтень, це знову заболію. Короче, ладно, що буде, то буде. Зараз треба кайфувати від такого сонечка. А сонечко у нас таке нормальне. Да, тут видно, тут сонечко, тут так нормально. Так що все, все. Ну я, на жаль, на роботі, тому газую, все, поки. Вчора був чувак на автобусній остановці, а сьогодні чувачок на цьому. А, це не той сам дід? Блін, ну звісно, прикольно під цим <laughs> прикол. Якийсь колапс на аеропорту знову, коротше. Чи це через те, що закривають аеропорти, може сюди якось на Польщу їх переадресовують, чи що? Коротше, ну народу капець. І там очередь така, що не видно кінця. А, а тут кінець, а чо ви? А, просто стали, там є місця. <laughs> Злотуви, блін. Замість того, щоб під'їхати, там десь запаркуватися, вони стоять, дивляться друг на дружку. І за цього пробка. Я думав, тут щось мозги, кишки на дорозі. А отак ми сідаємо зараз, як валю в двері. І вони не можуть проїхати. Ну, блін, ну ви, звісно, <clears throat> на К починається, на О закінчується. Ну давай, і що ти мені оце виїхав? І що? Ну і що? Ну і що? Давай, сука. І так, все, кінець робочого дня. Не знаю, знімай, поки мене ще видно, бо може вже і не видно зараз буде. Рано темніє, що ж зробиш, вже дев'ятнадцята година і в нас вже майже темно. Е, зараз дев'ятнадцята тридцять п'ять, щось типа того, я тільки виїжджаю додому, там трошки будуть пробки, мабуть, бо всі вертаються до Гданська. Та й такі, о, чувак сліпе, нічого собі. Так тепер мене буде видно нормально, ні? <laughs> Харю. Е, та й що, нічого особо не знімав, але що хочеться сказати за погоду. Сьогодні була аномальна якась жара. Плюс тридцять на сонці було, ну, стабільно. Цілий день. І я дуже сильно пожалів, що я вдягнув штани, а не шорти. Я так парився, я такий мокрий, капець, у мене футболка така мокрюща, аж не знаю. <laughs> Коротше, так що все, їду додому, хочу так уже помитися, що страшне. Їду митися і спать, завтра багато роботи, все, таке.